Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишися на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні у нас на розгляді досить технологічний проєкт, який втілює в собі технології блокчейна та штучного інтелекту. NFPrompt – це перша платформа виконавців підказок на веб три, в основі якої творчість художників. Платформа дає вам змогу втілити свою уяву в N F T, згенерований штучним інтелектом, який підтверджується незмінною обліковою книгою блокчейну. Колекціонери та ентузіасти можуть купувати та продавати N F T разом із підказкою, яка використовувалась для створення зображення. Важливо зауважити, що подібні підказки ніколи не створять того самого мистецтва, щоб підкреслити красу випадковості алгоритму. По інвестиціям інформації достовірної я не знайшов. Але ходять чутки, що зараз інвестиції в цей проєкт складають близько шістдесяти мільйонів доларів. Але навіть без підтвердженої інформації про інвестиції, що можу сказати? А можу сказати те, що якщо ми перейдемо на їх Twitter, то ми побачимо, що вони потрапили до шостого сезону інкубатора Binance Labs. А це досить непогана перспектива на те, що в проєкт будуть інвестувати кошти і він буде розвиватись. Тому що сюди дуже рідко потрапляють якісь скам-проєкти. Сам Twitter, я не скажу, що досить розвинутий, але вже на ньому є п'ятдесят шість тисяч читачів, що досить непогано. А якщо враховувати, що штучний інтелект зараз, ну можна так сказати, на хайпі, тому в перспективу цього проєкту я вірю дуже сильно, що він буде розвиватися та заробляти гроші. Також, що мені сподобалось, що вони в себе в описі проєкту вже написали, що так, у нас буде airdrop. Ви можете самі почитати, що вони пишуть, але відразу попереджають, що мультиаккаунти вони будуть вичисляти та видаляти з претендентів на airdrop. Тобто, що скажу, потрібно бути активним в цьому проєкті, заходити кожного дня, проявляти якусь активність в Діскорді, виконувати проєкти на Гаксле, скоріш за все, будуть. Так що в цьому testnet нам потрібно буде приймати участь кожного дня. Тож зберігаємо десь в закладці, щоб він постійно був у нас під рукою. Але якщо все пройде добре і вони будуть роздавати свій airdrop, я гадаю, що тут будуть непогані кошти. Також відразу попереджаю, що цей airdrop у нас буде не повністю безкоштовним. Тут нам потрібно буде платити за комісію в Binance Smart Chain. Там по два-чотири центи, але все ж кошти на гаманці нашому тримати буде потрібно. Якщо у вас немає коштів, в описі під цим відео я залишу посилання на бота, яким користуюсь сам, де можна купити криптовалюту на маленькі кошти. Тобто ви можете закинути сто п'ятдесят гривень і на нього купити собі бі ен бі. Добре, з цим ми всім розібрались. Давайте перейдемо до самого testnet. Всі посилання я залишу під цим відео. Давайте перейдемо до testnet. Переходимо за посиланням, я перейду тут, ось сюди. Що нам треба тут зробити? Перше, що нам треба зробити, тут у вас буде кнопка Get Started, вам потрібно буде натиснути на неї та під'єднати свій гаманець. Після того, як ми під'єднали гаманець, у нас перше, що потрібно, це збирати ось ці кредити. Якщо ви будете заходити сюди кожного дня, ви зможете отримувати більше кредитів. Тобто, якщо ви будете кожного дня отримувати, на сьомий день ви отримаєте вже двадцять кредитів. Це дуже гарно. Тож, заходите просто на сторінку, натискаєте Claim. Ось тут нас просять п'ять центів за транзакцію. Але якщо ви дивились моє відео, як економити в Binance Smart Chain, натискаємо на Market, натискаємо розширення, тут ставимо одиничку і тут теж ставимо одиничку. Натискаємо Зберегти. У нас з п'яти центів стає два, натискаємо підтвердити. Якщо ви не бачили відео, як ми можемо економити в мережі Binance Smart Chain, залишу посилання на відео під цим відео. Вибачаюсь за тавтологію. Та чекаємо, поки замінтиться наша монета. Дивіться, якщо ми будемо змінювати комісію, не відразу вона може мінтитись. Давайте ще раз натиснемо Claim. Ще раз натиснемо Market, розширення, тут одиничку та зберегти. Натискаємо підтвердити. Все, з другої спроби в нас підтвердилось. Ми зекономили зараз три цента. Якщо ми будемо економити три цента кожного дня, це вже буде двадцять один цент. Тобто проста математика, чим більше тут будемо працювати, тим більше ми будемо економити. Давайте оновимо сторіночку, і в нас ось відображаються наші два кредити. Відразу вам нададуть п'ять кредитів, це я трішки тут грався і, і в мене списалось чотири кредита. Але ви цього поки не робіть, просто збирайте. Добре, з першим пунктом ми розібрались. Далі трішки нижче спускаємось. Якщо бажаєте ризикнути, то можете закидувати свої кредити в рафл. Що таке рафл? Коли ви кидуєте свої кредити сюди, у нас збирається призовий пул. І якщо після розіграшу ви потрапляєте в переможці, ви можете отримати нуль цілих один відсоток, один відсоток, три відсотки, п'ять відсотків або десять відсотків від призового пулу. Якщо пощастить, то можна досить непогано заробити. Але якщо ви до переможців не потрапляєте, ваші кредити згорають. Тож Якщо хочете ризикувати, можете спробувати. Але поки я вам цього рекомендувати не буду. Чому? Саме головне, в цьому testnet нам потрібно буде отримати роль маестра. Для цього нам потрібно, дивіться, зараз триста дев'яносто чотири кредити. Тобто вам потрібно зібрати триста дев'яносто чотири кредити і забрати роль маестра. В кого буде ця роль, та людина більш за все буде отримувати airdrop від цього проєкту. Так що головна та перша ціль у нас зібрати кредити на роль маестра. Але дивіться, зараз кредити тут пишуть, що триста дев'яносто чотири, але вона змінюється кожного разу. Тобто нам буде потрібно підібрати момент, коли буде найнижча ціна. Я навіть бачив, що тут була ціна сто п'ятдесят кредитів. Тож, поки не витрачаємо ні на що, а збираємо на роль маестра. Цим, я думаю, ми розібрались. Давайте перейдемо до третього нашого пункту. Це завдання, які в нас тут є і за які ми теж будемо отримувати свої кредити. Ну, є прості, такі як, наприклад, Follow в Twitter. Просто натискаємо Follow Now, натискаємо Авторизувати додаток, натискаємо Читати, закриваємо, оновлюємо сторіночку, натискаємо Get Reward. Ок, це ми отримали. Давайте ще раз оновимо сторіночку. Скоріш за все, трішки треба почекати, щоб воно зарахувалось. Тобто п'ять кредитів отримали. Добре. Те ж саме можемо натиснути підписатись на Discord, натискаємо Join Discord, натискаємо Авторизувати додаток і прийняти запрошення. Перейти до Discord. Закриваємо, натискаємо Get Reward. Ще п'ять кредитів в нас є. Давайте зараз ще раз оновимо сторіночку, ще раз натиснемо Get Reward. Окей. Та оновимо сторіночку. А дивіться, друзі, як бачимо, не завжди відпрацьовує все, тобто потрібно буде почекати. Testnet є testnet. Тут теж в нас ще не нарахувались наші п'ять кредитів, тобто будемо чекати, поки зарахуються ці. Далі, наприклад, давайте ще перейдемо до а, цього завдання Mint Image. Що нам треба зробити тут? Нам треба просто загрузити картиночку якусь. Все, картинка наша загрузилась. Ось тут ви можете описати, що ви хочете, щоб штучний інтелект зробив з цією картинкою, або можете нажати Get Random Prompt. Все, воно підібрало нам, що воно зробить. Тут можемо нічого не писати, це по бажанню. Тут давайте виберемо піксель. Та треба буде нажати Create Now. Дивіться, зараз мені не вистачає на це кредитів. Тобто я витратив ті п'ять кредитів, які в мене були, і зараз я не можу виконати це завдання. Так що вам потрібно збирати кредити, щоб вони у вас були для виконання інших завдань. Да, друзі, на жаль, зараз не зможу вам показати, як генерується ця картинка, у мене не вистачить кредитів. Так що, коли будуть кредити, ви зможете натиснути Create Now У вас створиться картинка, та потім перейти знову до завдання і отримати за нього вже свої кредити. Також ми робимо з відео. Тут беремо картинку, завантажуємо. Тут, наприклад, пишемо текст, я пишу створити анімовану картинку, я не знаю, що з цього вийде, та натискаємо Create Now. Ось тут нам потрібно два кредити. Та трішки чекаємо, поки створиться наше відео. Все, наше відео створилось. Ми можемо його підписати, натиснути ОК, виставити тут ціну, наприклад, нуль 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 один B N B, та натиснути Mint List. Тут ми натискаємо Market, розширені, тут ми ставимо одиничку, тут ми ставимо одиничку, тут теж ми ставимо одиничку та натискаємо Зберегти та підтвердити. Також бачите, у нас з п'ятдесяти центів стало всього десять центів. Все, бачимо, що ось тут у нас воно відображається. Може, хтось це B N B навіть купить. Далі натискаємо Earn, натискаємо Get Reward, натискаємо ОК. Все. Якщо я не помиляюсь, можна за день створювати таких п'ять відео і заробляти свої двадцять п'ять кредитів. Добре, а дивіться, нарахувались все ж таки наші кредити. Давайте зробимо ще Mint Image. Натискаємо Mint Now, натискаємо сюди, вибираємо нашу картинку, натискаємо рандомно, тут щось вибираємо та натискаємо Create Now. Трішечки чекаємо. І ось такі картинки в нас створились. Вибираємо, яка більше вам сподобалась. Також вписуємо ім'я та натискаємо ОК. Ставимо ціну та натискаємо Mint and List. Друзі, виникла технічна проблема і мої кредити просто вилетіли. Буває таке, що ми потратили два кредити. У нас воно не мінтилось, я оновив сторінку і все воно злетіло. Це testnet, повинні бути готові до всього. Але я гадаю, ви мою думку зрозуміли. Дивіться, в нас вже зменшили ще раз кредити на Маестро, тобто треба підбирати. А далі, що цікаво, ми можемо запрошувати друзів, але є один плюс в цьому проєкті, що великі канали вони не зможуть набивати собі багато прям поінтів. За одного запрошеного друга нам дає всього-навсього один point, і можна за одну добу запросити всього п'ять друзів. Тобто є якийсь буст, але він невеличкий. Також нам треба наторгувати нуль два B N B. Також одне з завдань нам треба наторгувати тут нуль два B N B. Якщо це вийде, а торгувати як? Як ми створювали відео, там виставляємо ціну, а продаємо свої N F T. Якщо вийде, ми за це теж отримуємо бали.
Добре, з цим ми розібрались. Також, що цікаво, вже на цьому проєкті ми можемо заробляти кошти, справжні долари та кредити. Якщо перейдемо в кампанії, в нас тут є кожного тижня завдання, в яких ми можемо вже виграти, наприклад, частину пула з чотирьох тисяч кредитів та п'ятдесяти ю ес ді ти. Буде всього-навсього десять переможців. Наприклад, ми сюди заходимо і бачимо тут ен еф ті. Нам потрібно буде підписатись на соцмережі, вибрати ен еф ті та голосувати за ен еф ті. Виграє те ен еф ті, яке більш за все віддадуть свої голоси. Ось в мене, наприклад, є два тікети, я можу віддати ці два голоси ось за цей проєкт. Якщо я виграю, мені нарахується якась частина. Як ви можете заробити ці тікети? За десять зароблених кредитів вам нараховується один тікет. Якщо ви заробите десять кредитів, вам сюди надходить один тікет. Тобто ви можете збирати ці тікети, вибирати ен еф ті, яка вам більш за все сподобається, віддавати свої голоси, і якщо ви виграєте, ви розділите пул три тисячі кредитів та п'ятдесят ю ес ді ти. Непогане завдання, але шансів дуже-дуже мало. Також ви можете тут заробляти як автор, коли отримаєте роль в Discord. Що буде потрібно зробити? Натискаєте на гайд, і ось тут описують, яке ен еф ті для цього завдання вам потрібно зробити. Ви йдете в Create, тут прописуєте все завдання, яке потрібно, та створюєте ен еф ті, яке буде завантажуватись в цю кампанію. І за свою ен еф ті ви також можете голосувати. Але, скоріш за все, там, якщо не помиляюсь, до десяти голосів ви можете віддавати за добу. А я це не можу ще перевірити, тому що в мене немає ролі в Discord, я теж тільки зайшов в цей проєкт. Але пару голосів треба буде віддати за якесь ен еф ті, щоб була активність у нас і по цьому. Коли отримую роль, більш детально тут розберусь, я, скоріш за все, вам ще покажу відео. Тож, друзі, трішки я вам розповів про цей testnet. Ви самі можете сюди зайти за посиланням, дивитись їх соцмережі і вже розібратись для себе, що вам тут цікаво і що вам тут потрібно. Але перше та саме головне завдання – вам треба заробити кредити та отримати роль в Discord. Якщо ми отримаємо роль, то відсотків на вісімдесят я гадаю, що ми зможемо отримати дроп від цього проєкту. А дроп, я гадаю, що буде досить непоганий, тому що, як я сказав, зараз штучний інтелект він в тренді, штучний інтелект на блокчейні – це подвійний тренд, я гадаю.
На цьому все. З більшими можливостями цього проєкту ви зможете ознайомитись самі. Я всі посилання залишу, ви зможете ознайомитись, прочитати більш детально всю інформацію. Дякую, друзі, за перегляд. Чекаю вас в телеграмі. Залишу посилання на сам телеграм та на наш чат, де ми спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти, такі як Islamic Coin, десятого жовтня вони вже повинні заліститись на топових біржах, N C X біржа, невідомо коли буде їх лістинг, та Magic Square, досить перспективний проєкт від е, Binance Labs. Також, друзі, зверніть увагу на моє минуле відео, це BitGet біржа. Я вже отримав там сімнадцять доларів просто так, закинувши всього-навсього десять доларів спочатку, я зміг заробити вже сімнадцять. Потім пізніше я закинув ще сто баксів, щоб отримати більше різних плюшок. Тож переходьте на те відео, дивіться, досить цікаво та досить гемний проєкт, на якому я вже заробив кошти. То ці пруфи я скинув в своєму телеграм-каналі. Дякую за перегляд, всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.